За те, що муж в ізбу вернеться в цинку, жоні страна дала квитки до цирку. Бо вже й для тих, хто мріяв взяти дровами, на щось крім цирку, шанси є ховими. Слава Україні та її Збройним силам, а загарбницькому цирку хай слони надзюрять в нірку. Я сатирик Юрко Космина, і це влог Ньюспалм воєнного часу, де ми знущатимемось із найдебільнішого трешу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають дефіляда в Москві від білокурої бестії рашизму.
Это правда одна на весь мир.
Сенсаційний злив переговорів іноземних найманців Зе Ес У.
Let me speak from my heart in English.
Перший пропагандон Путіна, якому вдалося лизнути суфікс.
С суффиксом «еньк», что в русском языке прилагательным придает уменьшительно-ласкательное значение. Совсем другое дело.
Та нові російські пригоди мему про сина Порошенка.
Простым артиллеристам по колено в грязи, в говне на урагане. Мало кто об этом знает.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Успіхи Росії у боротьбі з нацизмом нарешті сягнули апогею. Просто в день народження Гітлера, на очах в усього світу, Росія не просто перемогла нацизм, а й стягла із нього есесівську форму, нап'яла на себе і пішла переможно зігувати на Червону площу. Солодкий хлопчик імперських комплексів Ер Еф, новий таємний володар сороміцьких снів російських патріотів. Усього лише року упоротих ватних пісень вистачило співакові на псевдо «Шаман», аби посісти в пантеоні руського міра місце десь між патріархом Кирилом та Чебурашкою. Але й цього, як бачимо, амбітній білокурій бестії виявилося мало. І за серця росіян їхній кумир вирішив поборотися ще й із Гітлером.
Никогда никому не слабеть, не живем на коленях Это правда одна на весь мир. Это мы.
Як бачимо, для того, щоб в Росії зватися антифашистом, достатньо зігувати не правою рукою, а лівою. І нікого тоді вже не хвилюватимуть ні твої зіги, ні дизайнерський китель штурмбанфюрера ес ес, ні те, що відосик цього русско-нацистського карнавалу ти вивішуєш у Ютуб чітко у день народження Гітлера.
День, зажигая сердцами, вверх поднимается знамя, с нами вера да любовь, с нами Бог. Мы — это вечное в нашей крови, и мое поколение мы.
Адже в Росії, щоб боротися з нацизмом, треба думати як нацист, співати як нацист, вдягатися як нацист і зігувати як нацист. Тільки лівою. Бо якщо правою, то ще, не дай Бог, з нацистами сплутають. У рубриці «Нализали» сьогодні владарює Дмитрій Кісєльов та відкриті ним телепастві сакральні чотири літери, що ввібрали в себе всю міць путінської турботи.
Важная деталь. Обратили внимание на интонацию, с которой президент говорил о людях в новых регионах? И то, как он сказал, что люди там ездят не на старых машинах, а на стареньких. На старых прозвучало бы даже несколько грубовато и, быть может, еще и обидно. А на стареньких с суффиксом «еньк», что в русском языке прилагательным придает уменьшительно-ласкательное значение. Совсем другое дело.
Суфікс «єньк» – он воно що! Навіть наглухо відбиті Соловйов, Скабєєва та дресирована свиня провидиця з ен те ве досі не здогадувалися шукати благу вість у суфіксах, яких торкнулися вуста Путіна. Але для уміншительно-ласкательного язичка Дмитрія Кісєльова недосяжних глибин не існує.
Я такого количества э, ну, стареньких автомобилей, «Лад» и «Жигулей» давно уже не видел. О чем это говорит? Это говорит о том, что доходы у людей достаточно скромные.
Появляется уважение, теплота, понимание ситуации, стремление обязательно войти в положение и исправить его.
Здавалося б, чмоні Путіна віджали в окупованих українців усі машини кращі за старі «Жигулі», а Путін тепер іще й знущається. Типове кремлівське скотство, та з'являється магічний суфікс «єньк», і теплий Путін уже входить в положення. А ще один «єньк», і в положенні уже всі російські міністри.
Все Убрано, все так, ну, как бы аккуратно, чистенько. То есть это значит, что люди здесь проживают э, дисциплинированные, трудолюбивые. Но им, э, конечно, нужна реальная помощь.
Все это в разговоре с правительством, чтобы и министрам передать такое же теплое отношение, а не просто распорядиться. Уже само это большая поддержка.
Що ж, аплодисменти Кісєльову, бо багато в історії розпропаганди було і холодного крінжу, і тепленької крінжатинки, але облизати вождю суфікс цього досі і справді нікому не вдавалося. Рубрика «Аналогов нет» сьогодні знайомить нас із блискучим лайфхаком криворукої роспропаганди. Склепати фейкові переговори нібито іноземних найманців зе ес у і доручити їх озвучку першому ліпшому Вані із Рязані.
Where are you striking from? Give me the coordinates immediately. Can you hear me? Guys under attack. What's the coordinates? Have you been given the coordinates? What are you doing there? Damn it! I have only conditional ones. This brainless retards give the wrong coordinates. They can't fucking determine it without us. Guys are fucking dying.
Здається, інтонації англійської мови ці крінжроби вивчали за гундосим російським перекладом голлівудського кіна на відеокасетах дев'яностих. Ну або на крайняк за треками Емінема з аудіокасет дев'яностих.
Have been shelling us for several hours. Guys are dying. We can't evacuate them. It's just fuck up. We don't even shoot back. Tell me coordinates.
Ну що ж тут скажеш, іноземці як іноземці, рязанський акцент только іспортив їх. Хоча і не завадив пропагандистам Кремля пустити цю радіоп'єсу у Хрюпінського тюзу в етер із милим уточненням.
За акцентом дуже важко визначити, з якої країни найманці.
Та невже? Невже російські пропагандисти і справді досі ніколи не чули такого акценту?
Let me speak from my heart in English.
Один в один! Тож ось тобі і зачіпка, російська пропагандо. Простежиш, із якої країни оцей штемп узявся, там і найманці твої всі до єдиного знайдуться. Рубрика «Божа роса» сьогодні весело витанцьовує на таблі кремлівського пропагандиста Сергія Маркова. Ніби ніщо і не віщувало Маркову біди, коли власник Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеній Пригожин вирішив подякувати за сина прес-секретарю Путіна.
Всех моих знакомых, впервые об этом скажу, из всех моих знакомых один человек, Дмитрий Сергеевич Песков, который в свое время прослыл законченным либералом, своего сына, который Часть жизни в Америке прожил, по-моему, если не ошибаюсь, или в Англии. Пришел, говорит, забери его простым артиллеристом. Кстати, отработал абсолютно нормально. Простым артиллеристом по колено в грязи, в говне на урагане. Мало кто об этом знает.
Син Пєскова по коліна в лайні. Від такого нахабного чосу мільйони простих росіян уже охопило щемке відчуття класового єднання. Та тут кремлівські брехуни вирішили підкріпити пригожинську казку фотодоказами.
Це фото Ніколая Пєскова, сина Дмитрія Пєскова, який складає присягу.
Від поширення цієї туфти так званого політолога Сергія Маркова жодним чином не втримало те, що в так званого сина Дмитрія Пєскова на фото папка з тризубом, молодий Порошенко за плечима та ще й обличчя сина Порошенка на відважному пєсковському хлібалі.
Тож Дмитрій Пєсков казав правду. Його син бився на фронті з фашизмом у лавах Вагнера. Зараз це стане популярним у російської еліти.
Найтупіший та найепічніший російський фейк тижня. Бо хто б подумав, що той самий древній мем про сина Порошенка в Росії додумується розіграти настільки буквально. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується пильним російським патріотам, які написали на московську пенсіонерку аж три доноси за одну розмову в їдальні Кавказького санаторію. Слова за вечерею про те, що президент України Зеленський красивий чоловік із гарним почуттям гумору, обійшлися сімдесятирічній туристці у сорок тисяч рублів штрафу за дискредитацію російської армії. Бо хто із закритим ротом вечеряти не навчився, тому у російську їдальню краще не пхатися. Стукотять тарілки об підноси на усіх, кого раптом заносе. Ще не з'їв бланманже, а на тебе уже написали чотири доноси. Тож хай імперію доносу зранку скорчить від проносу. І щоб нарешті ці чорти вже не встигли донести. Слава Україні! Збройним силам! Слава!